Доброго дня, майстерня Ключ Сервіс вітає вас. У нас, смотрите, яка красуня. 23 рік, Audi Q5. У клієнта авто приїхало от з таким ключом. Ключ працював тільки контактно, бо треба було класти його підстаканник. Ну, оце такий стандартний його ключик. Кладемо його усюди. Так. Зробили ми топ. Бачите? SQ5. SQ5. 23 рік, наш ключик працює все чотенько. Машинка зачинена. Машинка відчинена. Зараз тільки треба. Два рази треба нажати, і відчиняється багажничок, все good. Також працює оця штука. Підходимо, багажничок зачиняється, помахали ножками, і все good. Що, йдемо наперед, покажемо, яка вона красуня спереді. Вот вона, яка красуня спереді. Просто бомбочка. 23 рік, SQ5, прописали ключик. Рідний ключик по безключовому не працює. Наш ключик по безключовому працює. Зачинено. Бачите, відчинено. Так, сідаємо в авто. Ой, така есочка. 23 рік, пушка, бомба, ракета. Ну, непривично ще. От у мене виїжджає на Q7, і тут вже такі планшети. Трошки не такі. Так. Машинку завели, все good, все чудово. Звертайтеся, якщо ви придбали автівку з одним ключом, не зволікайте. Запам'ятайте наш номер 093 659 02 14, і ми з задоволенням приїдемо і зробимо вам ключик чи на виїзді, чи ви до нас в майстерню. Ключ Сервіс Київ, 093 659 02 14.